Всіх вітаю в себе на каналі. Доброго дня! Хочу сьогодні зняти невеличке тематичне відео, коли починають нестися індокачки, скільки зносять яєць, коли вони сідають. Сьогодні відео про індокачок. Ось оце саме ідеальне місце для того, щоб качка почала нестися і почала виводити каченят. Бачите, таке дуже затишне, заховане місце. От вони дуже люблять ховатися в такі затишні місця. Ось так само, ось зараз навіть, бачите, видно, що там хтось кублився вже. Он. Дивіться, індокачками займаюся я вже дуже давно. Вони в нас, напевне, вже більше 15 років. Різні індокачки були. Ну, це мускусні качки. Ми ними дуже задоволені. Я б не сказала, що вони так дуже швидко ростуть. Якщо треба швидко м'ясо, то, напевне, є сенс заводити бройлера, тобто муларда. Ось. Але ми задоволені індокачками тим, що вони дійсно самі дуже гарно себе відтворюють. Тобто качечки самі сідають на яйця. Качечки сідають на яйця тоді, коли в них на це підходить час. Дивіться, все залежить від того, яка температура повітря на вулиці. Якщо у вас качки живуть так само, як у мене на вулиці. У мене живуть, по суті, на вулиці. Бачите, тут такий вольєр, невеличкий ось такий тут сарай є, але він не опалюється. У мене там лежать, чекають нового сезону кормушки-поїлочки. І отут в мене такі серванти, де у мене по сезону насипається туди підстилка і індокачки чи квочки сидять, насиджують. Як насиджують індокачки? Індокачки зазвичай сідають майже 100% на яйця. Бувають екземпляри, які взагалі не сідають, але таке буває рідко. Індокачка шукає собі укромне таке місце, як я вам показувала, розповідала. Зараз, до речі, давайте сюди. Якщо буде нестися, то я їй сюди ще соломки настелю. Це яйце треба забрати, до речі, сьогодні. Ось. А вона собі випригне, знесе ще одне. Бачите, я думаю, що це несеться біла. Ось. Вони собі ховаються, вони собі починають рвати пух. Якщо ви бачите, вже кладка є у індокачки, вона це більше до весни відноситься. Вона починає рвати пух, це значить, що вона через днів 5 плюс-мінус 6 сяде. Качечка починає засиджуватися на яйцях.
Вночі, вдень вона може цілий день ходити, а яйця в пуху, то ще не значить, що вона сіла. От, наприклад, якщо індокачка нанесла яєць, і вони вже в пуху, але качка гуляє по вулиці, це ще не значить, що вона вже остаточно сіла. Качка може ще 10 днів ходити, та навіть плюс-мінус. Я не кажу, що це рівно 10, може бути 5, може бути 6, може бути 8. Вона може ще собі підносити яйця, вночі сидіти на яйцях, а ви вже думаєте, що вона сіла, а вдень ходити. Ні, вона просто вночі їх оберігає, а вдень вона ще ходить. Ну це ще нічого не означає, що вона вже сіла. Коли сіла індокачка, вона не встає ні вдень, ні вночі, ні зранку. Вона сидить, пуху повно, і вона піпікає, а встає тільки тоді, що коли їй треба покупатись і поїсти. Вона встала, яйця заховала, в пух зарила, і потім побігла собі, швиденько зробила свої справи і повертається на гніздо. А якщо індокачка ходить довго, то це значить, що вона тільки всижується. Ну, як і квочки буває всижуються, так само і індокачки всижуються. Зараз у нас потепліло. Потепліло, і багато, я так розумію, в кого виникають питання, у мене занеслися індокачки, що ж робити? Друзі, дивіться, індокачки дуже сильно реагують на температуру повітря, ну, в році, коли там, наприклад, осінь, чи весна, чи зима. От якщо, наприклад, тепла зима, або ви тримаєте індокачок в теплому сараї і плюс іще продовжуєте світловий день, то велика вірогідність того, що індокачки занесуться. У мене індокачки не несуться взимку, якщо зима є зимою, ну, тобто мінус 5, мінус 10, ну, отак от, нема такого тепла, я їм не досвідчую, вони живуть на вулиці, і в мене індокачки починають нестися по сезону. Це якщо зима, ну, холодна, така, як має бути. Але в цьому році зима трішки аномальна, вона надто тепла. Ось буквально до Нового року була температура повітря до плюс 15, і я бачила, що селезні починають активно топтати індокачок. На Новий рік трохи приморозило, вірніше після Нового року приморозило, і далі знов почалася теплинь. І я дивлюся, що індокачки, незважаючи на те, що світловий день ще короткий, вони починають паруватися. Мої качури наче подуріли і активненько парують індокачок, особливо моїх двох дорослих. Ось дивіться, ось оця, бачите, одна маска, подивіться, яка маска червона, і біленька, бачите, з ними живе зараз один білий молодий індокачур. Двох я відселила туди, он самців, і один ще сидить там окремо, тому що їх забагато на таку кількість качечок, цих самців забагато, я не хочу, щоб вони їх мучили. Ну, але Я так розумію, що природа знає краще, ніж я. І я постійно дивувалася, чому ж це взимку цей качур, ну цей і там інші починають топтати качок. І сьогодні прийшла і дивлюся, дивіться, що я знайшла. Перше індокачине яйце в цьому році, бачите? Ось сюди заховалося і знеслося. Про що це свідчить? Про те, що потепліло. Якщо далі буде отакова температура повітря, що вночі там нехай буде навіть 0, там мінус 2-3, а вдень нехай плюс 3, плюс 5, то велика вірогідність того, що качка буде продовжувати нестися і, можливо, навіть захоче насиджувати. Потрібно, якщо я захочу, я можу залишити качку, нехай вона насиджує, ну, мені це не потрібно. Тому я, напевне, буду яйця забирати. От ви запитуєте, що робити, почала нестися індокачка. Ви не хочете, щоб вона сідала. Забирайте просто яйця. Воно вона знесла, яйця забрали, з'їли, все, до побачення. Якщо хочете, щоб сіла, яйця можете не забирати. Але ж, в тому випадку, якщо у вас теплий сарай. У мене на вулиці живуть індокачки, вночі буде мінус 2, мінус 3, яйця розмерзнеться. Тим більше мені не потрібно, щоб у мене були зараз каченята. Де їх тримати? Каченята ростуть по сезону дуже швидко, особливо на траві, тому сенсу їх виводити взимку взагалі я не бачу ніякого, чесно. Друзі, от що-що, ну нехай там ще курчат, хто там любить гратися взимку, бройлери то розводяться, виводяться і вирощуються вони в приміщенні, їх можна круглий рік розводити. Деякі люди курей звичайних чи породних так само взимку виводять, хочуть, коли є час, поки нема городів, люди собі хочуть позайматися взимку, є вільний час, то, будь ласка, но водоплавну птицю, я вважаю, що взимку виводити це дуже дурне діло. Чому так? Тому що водоплавній птиці треба купатися, а де ви таке знайдете приміщення, де воно буде таляпатися, розталяпувати воду, ну це просто капець. По-друге, їм треба багато сонця, по-третє, їм треба бігати і пастися, вони тоді дуже швидко ростуть. Цього всього взимку ніяк не можна їм предоставити. Це ж не мулард, який там 2-3 місяці і його рубається на м'ясо. А індокачка росте довго, вона росте півроку, 6-7 місяців. Тому я ніколи індокачок... Диви, диви, лізе, он то все лізе. <laughs> Ось. Ніколи індокачок взимку не вивожу. Значить, дивіться, якщо у вас занеслися індокачки, вам цього не потрібно, значить, створіть їм такі умови, щоб вони не неслися. Виженіть їх на вулицю, індокачки не мерзнуть, з ними все добре. Головне не ставити їм багато води, щоб вони купалися і відморожували собі лапки. Вони отаково можуть при мінус 10 спокійно собі ночувати на вулиці. Якщо їм холодно, придумайте якісь такі невеличкі, чи навіть будки можна настелити соломки, і вони будуть ходити, ночувати там, де їм це подобається. Перестаньте їм досвідчувати. Якщо індокачки у вас живуть разом з курми, а курям ви продовжуєте світловий день, то звичайно, що індокачки в теплі, Продовжений світловий день, і вони так само можуть занестися. Значить, відділіть індокачок. І головна відповідь, та, що запитують, а якщо ж вони зараз будуть нестися, а люди є різні, ніхто там особливо переставати досвідчувати їм не буде, або нема де тримати, або різні там варіанти можуть бути. Друзі, не переживайте, якщо ви не будете давати індокачці насиджувати, вона не сяде, вона винесе своїх там 15 яєць, ви яйця позабираєте, вона попікає, попікає, прийде тиждень-два, вона перестане, ну, вона якби захотіла стати насідкою, тобто вона винесла своїх там 15 яєць, захотіла, рве пух, захотіла сісти. Ви яйця позабирали, їй нема на чому сидіти, і в неї проходить материнський інстинкт, і вона перестає бути насідкою, і потім вона не несеться. Якийсь період проходить, і вона заноситься повторно. Тому не переживайте, індокачка буде нестися весною по-любому. Ну, але якщо ви їй розрішите сідати на яйця і виводити каченят, то тоді у вас буде здвиг в часі, тому що поки вона висадить, це 33-35 днів, потім поки вона буде їх водити, це ще 1,5-2 місяці, і тоді виходить, що ну, у вас вона вже в березні не занесеться, десь почне, поки ті каченята виростуть, вона буде нестися десь аж на початку квітня-травня. Якщо так підходить, вам можете спокійно садовити. Якщо не підходить, тоді просто не давайте качці сідати на яйця, і нехай вона собі, ну, винесла вона ті яйця, простимулювали ви її. Ну, от я навіть не стимулюю, бачите, в даному випадку стимулює теплий рік. Ось, знесла яйце, я його заберу, ми його з'їмо, кудись засмажимо, чи воно дуже, до речі, смачне, і в качиних яйцях менше холестерину, чим в курячих. Тому їх можна спокійно їсти, але головне не їсти сирими. Ось, тому не переживайте, восени все одно індокачки занесуться. Я вважаю, називаю ці яйця, які бувають іноді взимку, їх, по-перше, мало завжди, якщо індокачки отак утримуються, як у мене на вулиці, в більш-менш природних умовах. Я не говорю зараз про стимульовану птицю світлом і теплом. Ось, я вважаю, це яйця такі неправильні. Ну, тобто, ну, знесли вони там трохи тих яєць, масово нестися ніхто не буде з них, а отак можуть знести 5-6 і перестати нестися. Нічого страшного, яйця можна з'їсти, а яйця, які мають бути вже потім на вивод каченят, вони будуть все одно весною і влітку, коли потрібно. Тому не переживайте, все буде добре, просто змініть умови в індокачок, якщо ви не хочете, щоб вони неслися. А якщо хочете, щоб неслися, нехай собі на здоров'я несуться, яйця собі їжте, та й все, просто не садовіть. А весною все одно будуть нестися. Ось, тому я вважаю, що Ну як? Воно наче й нормально, і наче ненормально. Мені, наприклад, не подобається, коли індокачки несуться взимку. Ну, навіщо воно потрібно? Десь прогавив те яйце, воно розмерзлося. Ну, таке. Але тут кожному своє. Зараз яйця дорогі, <laughs> тому якщо несеться індокачка, беріть спокійно ці яйця в їжу, їжте так само, як ми, тільки ж кажу, не їжте сирими, тому що водоплавну птицю не можна яйця вживати в їжу в сирому вигляді. Ні в якому разі. Я надіюсь, що я відповіла трішки на запитання, не знаю, трішки, може, там десь запиналася, просто кажу з свого досвіду, ніякий сценарій не писала, просто кажу, як знаю, тому що займаюся трішки вже є досвід. Буду старатися знімати частіше тематичне відео, але не завжди це виходить, самі знаєте ситуацію, по-різному буває, є і роботи багато, є і коли нема настрою через війну і через відповідні умови, тому буду старатись, а там побачимо. Скоро новий сезон по виводу індокачок, і багато в кого виникає питання, чому в індокачок яйця неоплодні, чому так виходить, що качка сидить на яйцях і немає каченят. Для цього може бути декілька причин. Одна із причин – це може бути, що у вас старий селезень або у вас селезень зажирівший. Тобто селезень дуже важкий для того, щоб осеміняти нормально качечок. Таке часто стається, якщо люди не слідкують за тим, якого віку в них птиця, або, наприклад, можуть придбати дорослого старого селезня. Він начебто з виду гарний, крупний, але качечок він активно і якісно покрити не може. Тому такі бувають ситуації, що качечки несуть неоплодні яйця. Як цьому запобігти? Перше, що вам треба знати, що індокачки теж зажирівають. Їх не потрібно дуже сильно загодовувати. В принципі, всю птицю загодовувати не потрібно. У птиці має бути раціон правильно складений. Птиці має бути графік, по якому ви годуєте. Птицю можна годувати в зимовий період 3 рази в день, в сезон теплий 2 рази в день. Третій раз годування можна замінити зеленою масою. Або овощами, або фруктами, яблуками, грушами, дивлячись, який сезон. Самці у мене від 6 до 7 кг, качечки від 3 до 4 кг, не більше. Якщо, наприклад, відгодовувати, садити індокачок на відкорм, ну, коли тримати на м'ясо, то їх можна вигодувати трошки більшими. У мене такої цілі нема, тому що це племінна птиця. Тому в сезон перед тим, як мають качечки розмножуватися, я їх сажу на дієту. Дієта у мене складається із цільного зерна. Як відомо, що якщо зерно цільне, від нього птиця не так зажиріває, як від дрібленого. Плюс я даю їм постійно в раціон овес.
Не мілкий, не дріблений, просто цілий овес. Раз в день я їм даю варену картоплю, постійно в доступі вода, також даю їм дріблене сіно. З картоплею я даю домішки, це кормові дріжджі, ракушку, крейду, рибно-косне борошно і макуху, з-під соняшника. Все, отака в них дієта. При такій дієті вони чудово розмножуються, селезні не зажирівають, селезні чудово покривають качечок, качечки несуться. Ще може бути причиною поганого оплоду яєць хвороба птиці, можливо, хтось птицю чимось заразив, можливо, птиця вже була куплена хворою. Як відомо, індокачка хворіє дуже рідко, але якщо хворіє, то краще все плем'я пустити під ніж, продезінфікувати приміщення, де вона утримується, і завести просто іншу птицю. Ця птиця недорога відносно, я говорю про нечистокровну, а таку ось звичайну, як в мене. Я ніколи не кажу, що в мене якась там сверхкласна птиця. У мене, як для мене, чудова птиця, в неї гарний розмір, в неї непогане здоров'я. Я нею займаюся вже давно, ви вже про це знаєте. Ми тримаємо індокачок більше 15 років. Постійно я розвиваюся, вивчаю про них інформацію, займаюся тим, що не допускаю однокровного схрещування, не допускаю інбридінгу. Тому, в принципі, я задоволена і мої клієнти задоволені моєю птицею. Ще одна причина може бути, чому качечки несуть неоплідні яйця, неправильно створені для них умови утримування. Тобто, можливо, для них мало місця, можливо, в них немає доступу до води, тому що качка – це водоплавна птиця і їй все-таки потрібно періодично купатися. Коли качки купаються, у них набагато краще йде процес спарювання. Ну і основна причина, чому яйця не оплід, це неправильне харчування. Ось дивіться, на передньому плані це чорно-біла індокачечка. Це якщо змішати чисто білого селезня і чисто чорну, отаку, як оцей селезень на першому плані, качку, то вийде отака крупна біло-чорна чи чорно-біла качка. Ось дивіться. В цьому році я залишу їх на плем'я, ну я вже залишила їх на плем'я, і буду отримувати від них каченяток. Там далі селезень такого ж окрасу є. Мені подобаються такі качечки, я дивлюся, що вони крупніші.
Все-таки, якщо змішувати дві різних крові, дві лінії, то каченята крупніші і крепші. Вони краще ростуть, мають кращу виживаємість. Хоча індокачка, вона сама по собі має дуже гарне здоров'я, але все одно в індокачці треба також не допускати інбридінгу. І все у вас буде добре. Як бачите, я тримаю чисто білих індокачок. Білих я маю на увазі взагалі без чорного чубчика зверху. Як ви знаєте, багато є білих індокачок, в яких є чубчик темного кольору. У мене таких немає, я собі на плем'я таких не залишаю. Ще трошки пройде часу, я їх розділю по кольору. У цьому великому вольєрі буде у мене сім'я чисто білих індокачок. Коли почнеться сезон, я буду їм ставити отаку балію з водою. В теплий період зими я теж ставлю, але зараз у нас знов прогнозують морози, то я ось ставлю відро, щоб вони не купалися. А коли тепленько, я їм ставлю водичку, вони купаються. Чому я ставлю воду для качок в балію? Тому що по багатьом рокам спостерігання за ними, що качки краще розмножуються, краще спарюються у воді. Все-таки качки – це водоплавна птиця, і в них кращий процес осіменіння качечок виходить у воді. Тому, якщо у вас проблема з тим, що качур, наприклад, не хоче парувати качечку, покривати, то поставте, будь ласка, їм воду. Поставте воду їм в балію, в якусь миску, і побачите, що результат буде значно кращий. Я не кажу, що я про цих качок знаю прям все-все, що можна знати, але знаю достатньо. Тому, якщо у вас якісь питання, будь ласка, задавайте в коментарях. Всіх своїх клієнтів я консультую по тому, якщо потрібно вивести каченят насідкою качкою, консультую, як правильно створити кубла для них, гнізда. Якщо ви хочете виводити індокачку інкубатором, там є нюанси, якщо потрібно, можу поділитися інформацією. Розповідаю, як правильно годувати каченяток маленьких, які виведуться, який потрібен для них температурний режим. Якщо каченятка з качкою у вольєрі, як в мене, теж розказую нюанси, які потрібно створити для того, щоб у вас всі каченятка вижили і все з ними було добре. Тому, будь ласка, звертайтеся. Про качок ще будуть відео. До наступних зустрічей і всім пока-пока!